Всім привіт, дорогі друзі! Почали задавати мені запитання по стройці. Що там стройка, що нема відосиків? Нема відосиків, тому що працюємо. А коли працюєш, то ж немає часу знімати. Значить, поїхали. Значить, зробили ми штукатурочку по всій майстерні. Значить, тепер питання таке. Поки це все сохне, далі нічого не робиться. Зараз це все підсохне, потім воно краситься. І поїхали по потолку. Потолок йде в панелях. Тут у нас з панелі почало, ну, панелі посипались і видно арматуру. Що ми робимо? Ми беремо антиржавчина, проходимо по панелям, по арматурі антиржавчиною, красимо, а потім запускаємо між панелями провод для фонарів. Запустимо цей провод і потім його зашпаклюємо. Ну і після цього йде, це все буде викрашуватися. Далі, коли покрасяться стіни, тут все буде гарно, тільки після цього будемо ложити плитку. Для того, щоб плитку вже краскою самою не випачкати. Коли ми закінчимо це приміщення, будемо переходити в приміщення номер 2. По приміщенню номер 2 питання стоїть по тому, як зробити гарно стіни. Є два варіанти. Є там така технологія, типу ви наносите клей для плитки, потім там пакет воду, прикладаєте цей пакет, ну типу такої кульки прикладаєте, воно там має свій візерунок, все індивідуально, але я цього всього не хочу робити. Хочу просто взяти, набити сюди сітку і цей весь бетон заштукатурити. Точно так само, як ми зробили там, де будуть збиратися мотори. Тепер з цієї сторони вимиється керхером ця вся земля, підштукатуриться і далі також під покраску. Потім сходи. Кришу ми вже зробили. З кришею було теж пару нюансів, тому що йде двутавр під тельфер, і його треба було гарно так обійти, ось бачите. Тут ще буде один лист, який перекриє, щоб ці шви були рівненькі. Двері будемо робити пластикові, так як тут висоти небагато, ось я проходжу. Ну, мені тут зручно, але ще буде плюс 3 см плитка, тут ще буде лутка, ну і зовсім некомфортно. Через те ми тут під двері вирізали, щоб двері були ширші. Тобто у нас лутка просто буде ховатися. З цієї сторони буде лутка, і тут все підшпаклюється, воно все буде рівненьке, все буде гарно. І вийде так, що ти заходиш, і ця лутка не буде тут торчати, тому що вона схована. Тепер вертаємося в другу частину. Що тут має стояти? Я сюди хотів опустити мойку. Ту велику, яку ми зробили, розміром 1,80 м на 1,80 м. І ця мойка займе зразу тут цю всю площу. І тепер думаю далі, а чи потрібно її сюди опускати? Тому що мойка велика. І мойка сама кайфова, вона мені дуже подобається, але в неї є мінуси. Мінуси в тому, що коли ти відкриваєш, вона парує і так далі.
І тепер, коли ти думаєш, у нас в цій мойці є одна така проблема, що коли ми зробили блок, ми його обробили і в ньому стружка, в цій мойці його дуже довго потрібно вимивати, так як великий діаметр кола, 4 труби, це все крутиться і не вистачає води. Чого води не вистачає? Бо велика мойка. І наша мойка на два, ну, в нашу мойку лазить два блока DAF 105 і ще лазять всякі дрібниці. Я тепер думаю зробити мойку набагато меншу, зробити мойку розмірами такими, щоб туди влазив тільки блок від 105-го DAF. Тобто блок від Renault Mider туди не, навіть щоб не влазив, тому що мені не потрібно. Що він туди влазив впритик, якщо він туди буде заходити впритик, тобто 105-й DAF, MAN Євро 5, DAF Євро 3, щоб ці блоки заходили впритик. Якщо вони заходять впритик, нам цієї мойки буде достатньо. Але одна мойка стоїть, яку ми миємо в чорнову, а в другій мойці ми будемо мити другою хімією, і вода там буде, ну, абсолютно чиста, так як деталі там не будуть митися грязні, вони там будуть тільки відмиватися від стружки. Це так хочеться зробити, що буде далі, ще не знаю, плануємо. То така ідея, що ще з одною моєчкою мені починає подобатися, хочеться зробити ще щось таке похоже на ту, але меншу в розмірах. І також її зробити утеплену. Ось такі плани, рухаємося. Народ, будете робити, все буде получатися. Не будете робити, будете нити, нічого у вас не вийде ніколи. Всім дякую за увагу.